Так, друзі, повертаючись до нашого вчорашнього відео, хочу вам показати лице спочатку щасливого чоловіка, якому поставили вісім лайків і навіть одного дизлайка за його брудер. Ну, велике вам спасибі, реакція, головне, що реакція була, тобто відео цепануло. Але коли ви ставите дизлайки, то кидайте нам посилання на свій брудер. Ми подивимося, як треба правильно, як ви зробили, і будемо вчитися тоді у вас. А Олегові дякуємо,
Дякую.
що він зробив нам таку красу. Так, ми вже підключили теплу підлогу, посипали, якою це ти користуєшся дезінфекцією?
Кліносан.
Сухою дезінфекцією Кліносан, бо вони ж у нас не нові, ми ж їх використовуємо для бройлерів. Ідеально сюди вони підійшли. Все залишилося підключити, ще буде світло. Це коврик купляний, фабричний. А цей Олег зробив сам із такого, оце як воно називається,
U S B і зверху фанера.
і зверху фанера, і він чудово гріє. На ньому є терморегулятори, так як Олег вчора казав, що їх можна робити більше, менше, тепліше, холодніше.
Ось. Більше, менше.
Але ми ним практично не користуємося. Він включається і нагрівається там до тридцяти градусів, цього, цього достатньо. Ось так вийшло.
Да. Більше він не нагрівається до тридцяти, а тридцять це достатньо буде.
Так, сьогодні вночі наша чорна кролишка народила кроленят і бачите, що нашкоднічала. Все порозкидала, хоч ящичок у неї був, сінце в неї було, водичка в неї також є, але все тут, все тут не так, як воно, в принципі, має бути. Ну, нічого, ми даємо їй ще один шанс, по крайній мірі, що Лукас наш справляється, вона відбігує, все, будемо пробувати злучати її ще раз. Даємо їй другий шанс і несемо її зараз до нашого Лукаса, що він там з нею буде робити, будемо дивитися. Друга наша кролишка теж народила сьогодні вночі кроликів. Ось принесла її їсти. І маточник закрила. Попробую ще такий варіант, щоб вона їх не подушила, не з'їла. Вона, звісно, дереться туди, щоб відкрити його, повалити, але я не буду пускати. Що буде, то буде. Ось такі там малюки у неї. Плачуть, шевеляться. Живі. По крайній мірі, вони живі, вона їх не розкидала. Зараз поки не буду дивитися, трошки пізніше тоді прийду кормити та й Та й подивлюся. Ну, по крайній мірі, на даний день вони живі. Наш Лукас почуває себе добре. Дівчаток у нашій агенції мало, тому дуже рідко йому щось попадає. Ми хочемо попробувати нашу дівчинку, цю, що розкидала, підпустити до кролика. Ой, ти! Диви, як підставилася. Ну чого ж ти тут підставилася? Тікай. О, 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 диви, як вона класно, як вона класно підставилася. Давай. Лукас, давай. О, чудово. Так, дивись, не впадь. Чудово все. Молодець. Завжди треба давати другий шанс. Ми колись так свиноматку були, вона раз не погуляла, і ми її раз і під ніж. Ні, треба давати другий шанс, тому що виростити вдруге до такого віку, до такої ваги, це дуже багато треба часу. Шанс завжди треба давати. Вона молода, можливо, налякалася. Вона навіть пуху не нарвала ніякого. Головне, що вона погуляла, а шанс ми їй дамо через місяць. У неї все буде добре. Дуже гарна кролишка така, ручна дуже, така цікава. Все в неї буде добре. Вона просто молода і така боягузка, ну як кожна дівчинка. Все у них буде добре.